Як вивести кошти з ТОВ? Привіт! У цьому відео зупинимося на ключових моментах роботи з ТОВ, зокрема способах легально перевести в готівку грошові кошти від простих до досить складних. А щоб не втрачати нас із виду, підпишіться на телеграм-канал «Зроблено», посилання на який я залишу ось тут. Бізнес на те і є бізнес, щоб заробляти гроші. Свою бізнес-діяльність ви можете здійснювати через ФОП, ТОВ, П П або інші форми. Якщо ви отримуєте дохід як ФОП, то тут все дуже просто. Отримали кошти на свій рахунок ФОП за товар чи послугу, перевели на особисту банківську карту і витрачаєте їх у повному обсязі. Все про рахунок ФОП я розказала ось у цьому відео. Як можна робити, а що робити категорично заборонено. Якщо ви ФОП, раджу переглянути. Якщо говорити про ТОВ, за законодавством є лише декілька варіантів отримати зароблені гроші. Перший – це зарплата. Ви офіційно працевлаштовані на посаді директора, тому можете призначити собі будь-який розмір зарплатні, не менше мінімальної, звісно, і отримувати її двічі на місяць – аванс і основна частина. Це абсолютно прозорий спосіб, але є свої мінуси. ТОВ сплачує за співробітника Є С В у розмірі двадцять два відсотки від зарплати, а ви сплачуєте податок на прибуток вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотка. Простіше кажучи, якщо ви хочете отримати вісімдесят тисяч гривень на руки, то ТОВ зі свого рахунку витратить близько ста двадцяти однієї тисячі. Другий – дивіденди. Ви офіційний власник компанії і можете отримувати зароблені кошти у будь-яких сумах, якщо ТОВ у плюсі, згідно поданої вашим бухгалтером звітності. Це самий білий з точки зору податківців спосіб, у них просто немає підстав його оскаржувати. Із нюансів дивіденди можна отримувати лише раз на квартал, а податок ви сплачуєте п'ять або дев'ять відсотків в залежності від системи оподаткування, плюс півтора відсотки військовий збір. Найважливіше при виведенні прибутку дуже добре розібратися у цьому питанні. Крім того, не маючи прибутку, і дивіденди компанія виплачувати не може. Третій варіант – це надання поворотної або безповоротної фіндопомоги. Воно передбачає, що підприємство підписує договір фінансової допомоги зі співробітником компанії, директором, власником або будь-якою іншою особою. Різниця у тому, що поворотна фіндопомога має бути повернута у строк, а безповоротна не повертається. І знову ж таки, при заключенні договору потрібно дуже детально розібратися у цьому питанні і обережно можливо додаткове оподаткування. Четвертий – ФОПи. Деякі підприємці обирають саме цей варіант, хоча він не є настільки прозорим, як перші два.
ТОВ наймає ФОП третьої групи для виконання певних дій, наприклад, маркетингові дослідження. І раз на місяць надсилає платіж на цей ФОП, приміром сто тисяч гривень. А ФОП, у свою чергу, може одразу знімати ці кошти, не чекаючи виплати зарплатні або дивідендів. Податок у цьому випадку сплачує ФОП, і він становить п'ять відсотків. Який варіант обрати, вирішувати вам. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Так ми зрозуміємо, що наші відео корисні і цікаві для вас. До зустрічі!